Біля рівненських шкіл продають наркотики. Правоохоронці затримали тридцятисемирічного Дениса, який на території одного з навчальних закладів міста збув метамфетамін тридцятиоднорічному непрацюючому мешканцю столиці.
Було виявлено громадянина з тридцятисемилітнього Дениса, який на території школи номер дев'ять по вулиці Марка Вовчка збув невідомому на той час громадянину наркотичний засіб, порошкоподібний наркотичний засіб, ззовні схожий на метамфетамін вагою один грам. Пізніше працівниками цієї служби Денис був затриманий по вулиці Степана Бандери. При ньому було виявлено також речовину рослинного походження ззовні, схожу на марихуану, вагою три грами.
Дані речі вилучені і направлені на дослідження. По даному факту нині триває перевірка. Громадянин, який розповсюджував наркотики, затриманий і перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Чоловіка вже не вперше притягують до кримінальної відповідальності. Раніше він відбував покарання за грабіж.